She walks in with fire in her veins. No diamonds, no gold, no glitter chains. Just skill, sharp as a blade.
Оу, прошу всіх сідати, заняття починається. Як я рада, що ми з тобою найкращі подружки. Що? О, такої. У нас новенький містер Саджа. Привіт. Який розкішний. Ова, привіт. Як життя? О, такої. Досить. Заспокойтеся, діти. Привіт. Як же мені йому сподобатися? Треба щонебудь придумати. Точно, я знаю. Я подарую йому лабубу. Що? Містері, ти такий класний. Маю для тебе подарунок. Лабубу. Вона вкрала мою ідею. Це для мене гігантська лабубу. Неймовірно, ти вмієш дивувати. Ти підеш зі мною, Міро. Ти такий загадковий. Гей, лабубу, що тут відбувається? Це ти мені поясни, чому ти фліртуєш із моїм хлопцем? Він мій, а не твій. Містері буде зустрічатися зі мною. Знаєш що? Іди гуляй, лабубу. Я нічого не бачу. Допоможіть. Чи можна запросити тебе на побачення? О, так, із задоволенням. Де я? Ауч, хто-небудь, дайте відповідь. Намалюємо портрет одне одного. О, чудово. Не можу повірити своєму щастю. Лови поцілуночок. О, дякую, ти такий романтик. Бле, гидота, я тобі влаштую романтику, Міро. Я закінчив твій портрет. Хочеш подивитися? О, так. Ось він. Ач, як красиво. Ти такий хороший художник, неймовірно. А покажеш, що намалювала ти? Окей, одну секунду. Сподіваюся, тобі сподобається твій портрет. Дивися. Що? Але чому? Хіба я маю такий жахливий вигляд? А що не так? Що? Це якась помилка. Я цього не малювала. Клянусь. Як ти могла? Міро, відійди. Дозволь пройти справжньому художнику. Дивися, тобі подобається? О, такий, це мій найкращий портрет. Ось як треба малювати, Міро. Але це я намалювала. Зої вкрала мою картину. Це ти вкрала в мене хлопця. Зої, я вибираю тебе та твою картину. Але це нечесно, я цього так не залишу. Ось наш кінозал. Потримай квитки, я сходжу по попкорн. Я швидко. Настав мій час. Ось він. Допоможіть. Міро, хто-небудь, викличте швидку. Зараз я зроблю тобі штучне дихання. Святий попкорне. Ні. Чи в тебе все добре? О, мені було так страшно та погано. Дякую, що врятував мене. Містері? Ні, це не те, про що ти подумала. Поганець. Негідник. Ти як? Бідолаха, я з тобою, все буде добре. Отак. Притримайте ліфт. Привіт, містері. І ти, видро. Як у тебе справи? Ненавиджу тебе. Що це? Що сталося? Чому не їдемо? Перевантаження ліфта?
Я нікуди не вийду. Я перша сюди зайшла. Може, це ти все підлаштувала? Нічого не працює. Не сваріться, панянки. З ліфта вийду я. Все добре, не хвилюйтеся, я поїду наступним. Що? Але це все одно не допомогло. Ну що ж, я спробував. Забирайся з мого ліфта. Що? І ось це зі собою забери. Ха, 2-1 на користь мене. Прокляття, я вас наздожену. Це я. Ти? Ова, класна фотка. Фу, ну все. А як тобі ці фотки? Симпатично, правда? Ти просто красуня, Зої. Браво! Зої красуня, не сміши мене. Ось, подивися на це фото. Зої, це ти колупаєшся в носі? Ні. Ах ти гадюка. О, хочеш побачити ще одну класну фотку? Дивися, Міра тут має чудовий вигляд. З чого ви там смієтеся? О, так, дуже смішно. Подивися ось на це фото. Зої просто розкішна. Годі мене ганьбити, віддай мені цей телефон. Ось, дивися. Ха-ха, любителька попкорну. Іди сюди, я з тобою розберуся. Віддай мені телефон. Ось, поглянь сюди. Ха-ха, це було весело. Дивися. Що? Ні, це вже занадто. Ти обіймаєш Еббі? Ну все, це огидно. Мені зле. Ти куди? Але це було давно. А що сталося? Посунься, Сама посунься. Прибери свою шафку. З мене годі. Оу. Ти що робиш? Я здаюся. Я прибираю свою шафку подалі від тебе. А що? Зачекай. Прощавайте, мисливиці на демонів. Ваш час сплив. Тепер Містері стане кей-поп айдолом. Я тобі востаннє кажу, відчепися від мене. Це ти відчепися від мене. Що? Це ж ми. Найкращі подружки назавжди. Вибач мені, будь ласка. І ти мені вибач. Ну, надалі не будемо сваритися. Мій план провалився. Переходимо до плану Б. Отакої. З днем народження, Зої. Вітаю. Краса, дякую. Це не все. Маю ще один сюрприз для тебе. Ходімо. Зараз побачиш. Та-да! Піньята. Обожнюю піньяту. Чудово. Заплющи очі. А тепер бий як слід. Ну ж бо. Так, вдалося. Ауч! Фу, що за запах? Ідеальна підстава. Фу, тут скрізь сміття. Міро, як ти могла? І це ти називаєш подарунком? Я не. Міро, привіт. Що? Зрадниця? Зої, зачекай. Я з тобою не розмовляю. Доброго ранку, групо. Що? Моя улюблена чашка. Хто це зробив? Ні. Це не я. Гаразд, подивимося по камерах. Що? В нас є камери відеоспостереження? Я не знала.
Ні, це якась помилка. Камера не бреше. Геть із аудиторії. Я? Але це не чесно. Це була не я. Дурні камери, дурна чашка. Я нічого не скоїла. Ха-ха-ха, бідолашна Зої. Що? Викладач лузер? Хто це написав? Ні-ні-ні, це не я. Подивимося. Що? О, ні. Це образа та порушення всіх правил. Це несправедливо. Зараз ви будете писати тест. Все зрозуміло? Не плач, Міро, заспокойся. Все буде добре. Я з тобою. Ось ваші тести. Починайте. Чого чекаєте? Час пішов. Професоре, а Міра списує. Що? Ні, я не списую. У мене немає шпаргалок. А це що? Це не моє, мене підставили. Ну, звичайно, всі ці шпаргалки тобі підкинули. І ще шпаргалки. Все не твоє. Я їх вперше бачу. Клянуся, я не списувала. Це двійка за тест. Що? Але це не чесно. Це все ти. Я вже закінчила свій тест. Прошу, професоре. Все правильно. Відмінно з плюсом. Дякую. Ось як треба вчитися. Ти, змія-зрадниця. Жаба, це вона підклала мені шпаргалки. Відмінно. Чудово. До роботи. О, подруго, не плач. Хочеш, поділюся з тобою класною новиною? Ми з Містері йдемо в кіно. Дивись, він придбав мені квитки. Один квиток для нього, другий для мене. Віддай! Ти теж хочеш на побачення в кіно? Спробуй, відбери. Леле, не дістала, квитків тільки два. О-оу. Де ж вона? Туди. Ха-ха. О, ні. Стій. Куди вона поділася? Попалася, квитки мої. Домовимося. Бувай, Міро, в кіно піду я. Ха-ха-ха. Наївна. О, так, я йду в кіно з Містері. Не вірю власному щастю. Що? Ні, це підробка. Що? Трясця. Ти хто? Що це означає? О, дивися туди. Що? Привіт. Навіщо тобі фарба? А тобі навіщо? Я перша запитала. Що тут відбувається? І навіщо тобі фарба? Ні-ні-ні. Секундочку, чому вас двоє?
Щось пішло шкереберть. О, привіт, пані! Ви такі войовничі. То це ти хотів нас посварити? З вами дуже весело, але мені час. Він зник. Гей, друзі, поставте 10 тисяч уподобайок цьому відео, щоб допомогти нам знайти Містері. Будь ласка, допоможіть нам.